Коли хто думає, ніби щось знає, той нічого не знає ще так, як знати повинно. Коли ж любить хто Бога, той пізнаний ним. Тож про споживання ідольських жертв ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що іншого Бога нема, окрім Бога одного. Багато людей називають Ісуса Христа Богом. А тут ми читаємо: іншого Бога нема, окрім Бога одного. А що на це каже апостол Павло? Бо хоч існують так звані боги, чи на небі, чи то на землі, як існує багато богів і багато панів, та для нас один Бог Отець, що з нього походить усе, ми ж для нього, і один Господь Ісус Христос, що все сталося ним і ми ним. Слово Господь не означає, що Ісус Христос Бог. Слово Господь означає Господар, Пан. Далі читаємо. Усякий бо дім, хто будує, а той, хто все збудував, то Бог. Христос же, як син у його домі, а дім його ми. І хоч сином він був, проте навчився послугу з того, що вистраждав був, а вдосконалившись, він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння. І від Бога був названий первосвященником за чином Мелхиседековим. Хто не вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчить про Сина Свого. Оце сказав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог перебуває, а він у Бозі. Амінь.